Ільбадір, Леополіс, Леовіос. І ні, це не чергове заклинання з Гаррі Поттера. Так позначали Львів на середньовічних картах за межами наших земель. Першу згадку про Львів маємо у 1956 році, у літописі, в якому згадується про пожежу у Холмі. Ви спитаєте, до чого тут Львів? То просто зі Львова було видно, як в Холмі люди метушаться, пожарки приїжджають, та й задокументували то все в Галицько-Волинському літописі. Виходить, що десь таки перед цими подіями у середині 13 століття Данило Галицький дав офіційну назву цьому місту. До речі, назвав його на честь свого сина Лева, тому так і звучало Львовгород, тобто місто Лева. Відтоді назва почала мандрувати світами та видозмінюватись в залежності від мови та традицій, якими користувались в тих частинах світу. Леовіос візантійською, турецькою Ільбадір, латиною Леополіс, за часів Австро-Угорщини Лемберг, а поляки називали Львув. До речі, і досі так називають. Тоді як в Португалії Леополіс, Італії Леополі, а в Австро-Угорщині та Німеччині досі можна почути Лемберг. А які ще варіанти іменування Львова вам потрапляли на слух? Пишіть у коментарях.